Втрачені слова. Як через лінгвоцид українці забули частину своєї мови. Долі мають не лише люди, вони є й у книжок, і навіть у слів. Іноді вони поєднуються в одну спільну сув'язь і стають відображенням нашої непростої, а почасти й трагічної української історії. Мабуть, помилково вважати, що суперечки на цю тему датуються винятково ХХ століттям. І це так звана заслуга Радянського Союзу, зауважує філологиня та етнографиня Іванна Стефюк.
Якщо вдаватися до історії, то перша, принаймні відома така мовна репресія датується 1600 роками, це часи цара Михайла, який наказав вилучити тираж Євангелія, де були саме в українській редакції видані. Далі ми знаємо Валуївський циркуляр, Емський указ, далі ми знаємо про Скрипниківку і долю цього правопису.
До скрипниківки входили такі слова, як авдиторія, проєкт, інший. Часто люди вважають, що це якісь мовні покручі чи львівський варіант вимови, зауважує Іванна Стефюк. Проте це не так. Такий варіант правопису можна знайти в оригіналах праць Юрія Шевельова. Мовлячи словами мовознавця, не одне слово та вислів довгий час перебували у летаргічному сні. Зокрема, партика, цинамон, осоння, будучність, не стане шкурка за виправу та багато інших.
На початку 30-х років в Радянському Союзі розпочався процес знищення всього українського, замаскований, і голодомор, і знищення української інтелігенції. Тоді і взялися всерйоз за українську мову, щоб замість оригінальної, особливої мови мати якусь бліду копію російської.
За словами експерта, цей процес набув особливо великого значення саме в 30-х роках після ліквідації скрипниківської орфографії. Бралося питоме українське слово і його заміняли або міжнародним, або російським.
Цей процес відбувався навіть словами, які постійно використовувалися в українській мові, вважалися загальнозрозумілими, але їх витискали, заміняючи чимось на зразок абсолютно такого російського.
Щоб розуміти та краще знати свою мову, потрібно нею читати та користуватися, зазначає Іванна Стефюк. В Україні є багато зросійщених родин, та й, незважаючи на нашу болючу історію, досі багато людей маніпулюють.
Російськомовні українці – це насправді тема, якою також дуже часто маніпулюють. І, власне, оця теза «какая разниця», так, ну, якщо немає різниці, тоді спробуємо українською, якщо зовсім немає різниці.
Для того, аби зрозуміти, чому це важливо, потрібно знати, звідки взялося, звідки ростуть ноги цієї проблеми. Ну, не знаю, на жаль чи на щастя, я не знаю іншого способу дізнатися історію української мови, як прочитати книжки на цю тему.
Є щось фаталістичне і водночас чарівне у тому, що, вирвавшись із зашморгу примусової русифікації, українці все більше опановують рідну мову. А російська мова у слововжитку українців, особливо молодих, поволі відходить у минуле. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С4.